В сучасному світі приготування кави є велика купа девайсів, котра можуть покращити смак приготовленої кави. Але що буде, якщо ми будемо гратися з базовими характеристиками для приготування кави? І це не про мінералізацію води, про час заварювання або про помел. Це про температуру води. Ти на каналі 25 Coffee Roasters, мене звати Дмитро. Сьогодні ми будемо досліджувати, як температура води впливає напряму на смак готового еспресо. В сучасному світі технології не стоять на місці, і сучасні кавові машини вже вміють дуже-дуже багато різного. Вони вміють варити на різному тиску, вони є мультибойлерні, можна коригувати окремо будь-який етап приготування. Навіть кавомашини і кавомолки вже тепер це як єдине ціле, вони зв'язуються між собою по Wi-Fi для того, щоб коригувати помел для приготування напою. Давай розберемось з базою. База – це температура води, мінералізація, помел і дозування. Та? Дозування сьогодні ми з тобою не будемо чіпати. У нас по класиці 18 грам для подвійного еспресо. Помел напряму впливає на час приготування кави. Ми залишимо класику 25 секунд. Мінералізацію води теж чіпати не будемо, але будемо чіпати температуру. Сьогодні хочу приготувати 4 шоти на різних температурах: 88, 90, 92 і 94 градуси. Моя кавомашина на це здатна, в неї є налаштування через додаток, і шот буде 88, і потім йдемо по наростаючій. 18 грам, 25 секунд. На виході ratio буде 36-38 грам. Тож поїхали. Кава зварена 80, 90, 92, 94 градуси. Використовував я натуральну Ефіопію. Ну, як на мене, це така прям база по каві, що дозволить нам дослідити, як температура буде впливати на смак еспресо. Почнемо з візуалізації. Візуально кава, котра варилася на низької температурі, ну, як на мене, критично низької температури 88, крема були більш світліше, ніж зазвичай. Вони такі прям дуже-дуже світлі. 90 більш-менш щось вже походило на правду. 92-94, ну, майже не відрізняються. 94 градуси були набагато темніші, і коли перемішувались, вони прям дуже маслянисті. Тепер будемо куштувати на смак.
Дуже легке тіло, але дуже проста така кислотність, їдка, таке відчуття, начебто каву не дозаварили, і навіть не хочеться казати, що це натуральна Ефіопія, це просто недозаварена кава. Вона не смакує, в неї нема ароматики. 90. Вона стала трошки щільніше. Вона стала трошки солодкуватою, але є ярко виражена солоність і кислотність. Більш нічого. Хоча кава варилася по рейтіо 1 до 2, 1 до 2 і до 2 і 1, тобто 36-38 грам. 92 градуси. О, вже з'явилася більш ярко виражена кислотність і солодкість, така квітковість. Приємно. І 94. Угу. Смак більш насичений, грубіше. До речі, тіло стало комплексніше, присмак такої маслянистості на післясмаку. Ну, як на мене, максимально комплексно розкрита чашка. От 92-94 мені прям хочеться посередині 93 поставити і зварити. До речі, хто не в курсі, саме на 93 градусів, ну там ми варимо майже всю нашу каву. Тому от ці два варіанти мені більш підходять. Стосовно цих двох варіантів, тут треба було погратися і брати вже не еспресо обсмажку, а щось більш світліше до фільтру і взагалі пробувати не середню, а більше до світлої обсмажки. Тоді там більш прості кислоти, прості цукри, і там би низька температура дала можливість би більш яскравіше розкрити каву і не розчинити, не обпалити весь потенціал кави, якби це була висока температура. Який робимо висновок? Чим вища температура, тим більша екстракція. Чим нижча температура, тим нижча екстракція. Якби ми заварювали з вами альтернативу, то там на такий ж самий обсяг кави більше води, більше часу для приготування та інший помел, але там є різні характеристики, котрі допоможуть нам збільшити цю екстрактність. Це по-перше. По-друге, там би ми, можливо, використали низьку температуру на блумінгу, цвітінні, і потім би вже використали трошки вищу температуру для того, щоб максимально розкрити каву. З еспресо так це не працює. Темна або середня обсмажка на дуже низьких температурах, ну, я не рекомендую. 92 – це оптимальний варіант, але, думаю, для якоїсь суперферментованої кави, в котрій є великий потенціал. 94, як на мене, особливо в натуральній Ефіопії, занадто агресивно.
Я би краще брав таку температуру для митої кави, навіть там 95 градусів. А ось серединка – це 93. От прямо сюди не вистачає п'ятої чашечки в 93 градуси для того, щоб максимально і комплексно розкрити смак кави. Ми можемо повпливати на такі характеристики, як солодкість, кислотність, гіркота, солоність і тіло температурою води. Але не треба робити це бездумно. Треба розуміти, що ми хочемо відчути в чашці, що ми хочемо підкреслити для того, щоб просто так не витрачати каву, дати насолодитися гостю смачною і якісною чашкою. Якщо тобі було цікаво, то від тебе дзвоник, подобайка, коментар і підписка. Зроби репост, відправ це своєму другу. Може, у вас якраз були розмови про температуру води, як вона впливає на еспресо. Тобі вже не треба спорити, в тебе вже є відповідь на ці питання.